Запрошую вас зі мною на чарівну Хортицю. Величезний острів, заповідник посеред міста, де ще таке є. Хортиця – унікальне геологічне творіння природи. Буквально віконце в докембрійське минуле, шматочок земної кори, що пам'ятає зародження материків. Фіксуємо, когось тут скоропостіжно з'їли. Сьогодні я покажу вам, як людина з природою може органічно співпрацювати. Колись тут, на території заповідника, якісь люди вирішили розвести багаття прямо в стовбурі великого дуба. Досі дивує, що комусь може видатись веселим знищити столітнє життя. А інші люди, побачивши, що дуб майже загинув, вирішили допомогти йому. Стовбур, в якому утворилась велика порожнина, люди помістили велику залізну бочку. Потім залили всередину бетон, він затвердішав і фактично для дуба створили справжній протез. Дерево далі живиться, і це дивовижно, тому що порожнина була велика, і дуб просто розколювався надвоє. Після завданої шкоди природа прийняла допомогу від інших людей, і дуб продовжує рости. Навколо багато невеликих дубочків, територія охайно прибрана, видно, що сюди приходять люди, які шанують та поважають природу. Поряд є інформаційна дошка. На ній написано, що понад двадцять років тому небайдужі люди разом із працівниками заповідника Хортиця прибрали всі обгорілі частини дерева і забетонували його. Колись я випадково натрапила на це місце, воно є для мене мотиваційним. Тут я згадую, що не все пропало, і тут живиться моя віра в людей. Хортиця є домівкою для багатьох тварин, для птахів, риб, комах, плазунів. І це нормально, що ви тут їх можете зустрічати. Останнім часом я бачу в запорізьких пабліках щось на кшталт «Увага! На Хортиці була помічена змія». Те саме про павуків і скалопендр. Як влучно зазначено в цій пам'ятці, вони тут в себе вдома, а ви в них в гостях. Вони можуть вам видаватись непривабливими, але повірте, ви теж навряд чи їм подобаєтесь. Те саме стосується і ось таких милих кажанчиків. За одну ніч такий красень з'їдає близько півтори тисячі комарів та інших комах. І коли їх популяція зменшується в регіоні, це одразу відчутно, особливо біля водоймів та лісів. Комарів більше, для людини це стає нестерпно. Такий маленький хижачок на нашому боці, і ні, він не п'є людську кров. Орієнтується за допомогою ехолокації. Поважайте, не обіжайте, кажанчики наші бро. Людина гордовито обізвала себе царем природи, але окрім прав завжди існують ще й обов'язки. І треба цінувати і берегти скарби, що в нас залишились. Вийшли з вами з лісочку в степ, де прегарна ковила і вид на бабурочку. До речі, бачили, цей червонокнижний орлан-білохвіст гніздиться в нас на Хортиці. Годує діток в себе вдома з такими неймовірними краєвидами. Пляжний сезон в розгарі, літня спека, пахощі степових трав, пташки і цвіркуни. Улюблене Запоріжжя в червні двадцять п'ятого року. І наша найкраща Хортиця.